Доброго дня всім! Чуєте, як виспівують? Дощик цілу ніч у нас пролило землю гарно. І хоч дощ і холодний, але ви подивіться, як все зазеленіло. Озимина дуже піднялася і вже почала зеленіти травичка. Сьогодні мокро і сиро на вулиці, так що буду працювати у майстерні, але поки що забігла перевірити, що тут у мене новенького з'являється. І тут з'являються у мене ротики, почали трошечки прокльовуватися. Он. Айстра трошки краще піднялася, низькоросла. Уже треба попікувати алісум. Безсмертники так себе почувають. Лагурус щось не весь добре зійшов, але хватить того, що є. І, звичайно, звичайно, кермек. Кермек непогано себе почуває. Деякий посіяла трошки густіше, деякий трошки рідше, бо було менше насіння деяких сортів. І ось бачите, як він уже у мене повипускав свої рожки. Он як фаляріс оного вже росте, треба негайно висадити в ґрунт. Тут сходить остання висівка безсмертників. Тут щось лобелія ще мовчить, бачу, тільки повсходило зіллячко, кермеки. І тепер нас нарешті почав прокльовуватися перець. Там якось потрошки вилуплюється гомфрена. Флокси мої чекають, не дочекаються. І ще тут у мене непогано зійшов софлор. Почала показуватися уже скабіоза зірчаста, але не дуже щедра. І тут мовчить геліхризум купований, отой, що я з пакуночки всіяла з вами. Ще поки що мовчить. Якось так. Підемо до майстерні, будемо працювати. Всім гарного дня!